Здається, я знаю, чому люди тікають з України під час війни за кордон. Давайте чесно та відверто одну хвилину про це поговоримо. Є такий документ, який називається Конституція України, найголовніший документ в Україні, ви про це знаєте. Так от, рекомендую почитати двадцять другу статтю та п'ятдесят восьму статтю, де чорним по білому написано, що права та свободи людини не є вичерпними, не можуть бути звуженими та скасованими жодними з законів, які видаються потім. Перше питання. Чому видаються такі закони, які працюють не для усіх, вони заохочують рівень корупції, і е, помічник помічника депутата, він має бронь, а волонтери, давайте відверто, це найбільш ефективні зараз люди, які допомагають державі, вони не мають. Чому держава не може стратегічно мислити навіть у питанні утримування людей в Україні, не дозволяє їм виїжджати за кордон? Це порушує Конституцію. А по-друге, люди, яких утримують, вони будуть тікати. А так вони могли б бути мотивованими та ефективно допомагати державі.